Увага! У відео немає субтитрів. Відео можна слухати або дивитися без звуку.
Психологічний феномен, який полягає в тому, що якщо людина твердо переконана у правильності якогось пророцтва, то своїми діями вона сприяє виконанню цього пророцтва. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році психологами Робертом Розенталем і Ленорою Якобсон було проведено експеримент, в якому брали участь діти однієї зі шкіл Сан-Франциско. Вибірково вчителям цих дітей було сказано, що вони мають високий інтелектуальний потенціал. У результаті ці діти показали значно кращі результати в навчанні, ніж інші діти з цього класу. Ефект Пігмаліона може проявлятися у різних сферах життя, у тому числі і в стосунках між батьками та дітьми. Якщо батьки переконані, що їхня дитина розумна, то вони будуть ставитися до неї по-особливому. Вони будуть більше з нею спілкуватися, більше її читати, більше її стимулювати до навчання. У результаті дитина швидше за все досягне успіхів у навчанні. Ефект Пігмаліона особливо важливий для дітей з високим ай к'ю. Ці діти мають потенціал для великих досягнень, але вони потребують підтримки та стимулювання з боку батьків. Якщо батьки будуть вірити в них і допомагати їм розвиватися, то ці діти зможуть реалізувати свій потенціал. Ось кілька порад для батьків, які хочуть допомогти своїм дітям з високим ай к'ю досягти успіхів. Перше. Вірте у своїх дітей, показуйте їм, що в них ви вірите і що ви вважаєте, що ваші діти здатні на великі справи. Друге. Спілкуйтеся зі своїми дітьми, читайте їм книги, грайте з ними в інтелектуальні ігри, обговорюйте з ними різні теми. Третє. Стимулюйте їх до навчання, показуйте їм, що ви цінуєте їхні досягнення і допомагаєте їм розвивати свої інтереси. Якщо ви будете дотримуватися цих порад, то ви допоможете своїм дітям з високим ай к'ю досягти успіхів у навчанні та в житті. Ось кілька конкретних прикладів того, як батьки можуть проявити ефект Пігмаліона у стосунках зі своїми дітьми з високим ай к'ю. Батьки можуть читати своїм дітям книги, які відповідають їхньому віку та рівню розвитку. І це допоможе їхнім дітям розширити свій кругозір і покращити навички читання. Батьки можуть грати зі своїми дітьми в інтелектуальні ігри, такі як шахи, шашки, пазли. Це допоможе дітям розвивати логічне мислення і творчість. Батьки можуть обговорювати з дітьми різні теми, такі як наука, історія, політика, і це допоможе дітям формувати свої власні думки та позиції. Ефект Пігмаліона – це потужний інструмент, який допоможе дітям досягти успіхів. Якщо ви хочете допомогти своїм дітям з високим ай к'ю реалізувати свій потенціал, то вірте в них, спілкуйтеся з ними та стимулюйте їх до навчання. Для того, щоб визначити раннє виявлення високого рівня ай к'ю вашої дитини, є першим кроком сучасні методи та тести. Саме вони допоможуть вам зрозуміти індивідуальні особливості розвитку вашого малятка. Сприяйте соціальній взаємодії та розвитку емоційного інтелекту, забезпечте баланс між навчанням та відпочинком, і це дозволить вашій дитині оптимально розвивати свої здібності. Не забувайте, що ефект Пігмаліона працює не лише на батьківському рівні, але й на рівні вчителів і оточення. Позитивні очікування та підтримка сприяють зростанню самооцінки та успішного розвитку вашого обдарованого дитинства. На екрані ви бачите перелік фраз, які ви можете застосовувати для своєї дитини у якості заохочення та підтримки. Пам'ятайте, кожна дитинка унікальна, і ключ до успішного розвитку полягає в уважному спостереженні та індивідуальному підході до її потреб.